Всім привіт! Сьогодні поговоримо знову про ГСТ і проблеми, які у нас з ним відбуваються. Е, якщо подивитися відео, там проаналізувати всю інформацію, яку можна знайти в інтернеті, в Ютубі і так далі, то всі говорять, що ГСТ це клас, це ставте, це супер. Е, скажу відразу, моя думка трохи інша. Е, якщо б ви спитали, чи поставили б ми знову ГСТ, я б відповів, не знаю. Якщо ви спитаєте, чи будемо знімати ми ГСТ, чи воно нам подобається, не подобається, подобається. Працювати комфортно, гарно розвертатися, можна маневрувати досить швидко, можна дозувати гарно швидкість, це допомагає молотити якісь загрязнені ділянки землі. Але є одне велике але. В ГСТ дев'яносто дуже високий тиск в системі. І а, течі масла просто вбивають. Ми з ними намагаємося боротися. У нас на початку, коли ми поставили ГСТ, а, було таке, що один виїзд – це рівно п'ять літрів масла. п'ять літрів масла, яке заливається, витікає п'ять літрів масла, яке заливається спеціальне, спеціальне гідравлічне масло, яке заливається в ГСТ дев'яносто. А, коштує це масло, якщо дуже постаратися, то можна знайти за дві тисячі гривень двадцятилітрову каністру. Тобто п'ятсот гривень один виїзд, масло вийшло. А, ну, скажу я вам так, дороговато. На ремнях їздити дешевше. Тому є плюси в ГСТ, є мінуси, і сьогодні ми ці мінуси будемо намагатися подолати. Сьогодні ставимо а, більшу трубу з більшим діаметром на скид тиску з гідромотора на гідронасос. А, Пропоную подивитися це відео, ставте вподобайки, не забувайте підписуватися на канал. Поїхали, буде цікаво. Тече воно в нас, все рівно тече, поміняли ущільнення, не текло зверху на гідронасосі, не текло, потекло, знизу на гідромотор поставили нове ущільнення, є відео, ссылку викладу, буде зверху. Все рівно тече. Ось зварили, коліно таке поставили. Ось. І такі от звичайна труба. Отака. Будемо пробувати. Думаємо, що все-таки надлишковий тиск через те, що стоять гідрошланги, надлишковий тиск в системі, тому тече. Будемо пробувати. Товщина труби чотири міліметри.
Що маємо на даному етапі? Встановили приблизно, як вона повинна бути, ця труба металева. Ось. Ну, вона там ще не зафіксована. Приблизно. Я розміри труби вам дам. Викладу в телеграм-каналі. І в кінці відео також наведу розміри. Підписуйтесь на мій телеграм-канал. Зняли гідрошлангу, яка стояла до цього у нас. Зараз покажу, штангелем замірюю, яке тут, який тут отвір. Внизу на моторі отвір шістнадцять міліметрів. Який отвір в цій шланзі? десять. десять міліметрів. десять з половиною. А, тобто з мотора виходить отвір шістнадцять, упирається в десять, створюється додатковий тиск. В цій трубі, що ми ставимо, діаметр дев'ятнадцять з половиною. Будемо дивитися, що з цього вийде. Ось уже стоїть повністю труба. Зробили тут резинове таке з'єднання. Чому резинове? Тому що е, якщо його не робити, повністю металеву трубу зробити, то завести туди цю трубу, гнушку, неможливо буде. Ну, або дуже важко. Простіше зробити отут резинове з'єднання. А, ось. Отак от вийшло. Заходить туди до мотора труба. А що можу сказати, який висновок стосовно допомогло, не допомогло і чи варто взагалі робити таку модернізацію ГСТ. А, робити варто, допомогти допомогло. А, течі масла зменшилися, зменшилися доволі суттєво. Якщо я говорив, що раніше масло текло п'ять літрів за виїзд, витікало, зараз тече також, але тече півтори літри за виїзд, ну вже суттєво менше. Таким чином, можна сказати, що має значення діаметр цієї трубки, яка йде на скид тиску на гст дев'яносто.
Але в нашому випадку потрібно шукати щось далі. Далі ми плануємо знову знімати гідромотор, тому що він там знову щось підкапує. І міняти шлангу високого тиску, резинова у нас тут іде на сам гідромотор, ось оця. Вона підтікає також, з неї також, я думаю, нормально витікає. Тому її будемо міняти, вже замовили шлангу і будемо знову розбирати, дивитися гідромотор. Покажу в наступних висновках, що, що вийшло, до чого, чого добилися. Якось так. Всім пока. До нових випусків.
Дякую за перегляд. Дивіться інші мої відео, ставте вподобайки, не забувайте підписуватися на канал, адже цим ви мені допоможете досягнути моєї мети в тисячу підписників до кінця місяця. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, ставте дзвіночки. Дякую, до побачення.